Чекаю вас усіх, мої любі діти, на уроці математики. Сьогодні восьме вересня, п'ятниця. Ми завершуємо наш перший навчальний тиждень сьогодні. І тема нашого уроку – лічба, розташування предметів у просторі. Вгорі, внизу, на, над, під, праворуч, ліворуч. Ну і почнемо ми з загадки. Відгадайте загадку та покажіть цифру, що відповідає числу, названому в загадці. Давайте домовимося, що цифри ви будете дивитися на екрані, а мамі показувати кількість пальчиків, яка ця кількість має відповідати тому числу, яке ви почуєте у загадці. П'ять братів поруч живуть, у кожного своє ім'я. Це пальці наші, правильно. Яке ви число почули? П'ять. Зараз ви бачите цифру п'ять і покажіть, будь ласка, мамі п'ять пальчиків. Наступна загадка. Одна нога і шапка, а голови нема. Що це таке? Це гриб. Правильно. Покажіть, будь ласка, мамі. Один. На екрані ви бачите на м'ячику цифру один. Сидить Марушка в семи кожушках, хто її роздягає, той сльози проливає. Подумайте, коли це мама на кухні може сльози проливати, її ніхто не ображав, а вона там чомусь плаче. Кого вона там роздягає? Яку Марушку? Це цибуля, правильно. Скільки кожушків? Сім. Покажіть, будь ласка, мамі сім пальчиків. Ось, сім. Шість ніг без копит, ходить та не стукає, літає, а не птах, може догори ногами сидіти. Думаємо. Влітку вони з'являються, ми їх так не любимо. Що це таке? Це муха, правильно. У мухи, як і у всіх комах, шість ніг. Покажіть, будь ласка, мамі шість пальчиків. Дивимося цифра шість і показуємо шість пальчиків.
Наступна загадка. Чотири братики під одним дахом стоять. Зараз ви лікті на нього поклали. Що це таке, дітки? Це стіл, правильно. Чотири братики, значить, треба показати чотири пальчики. Дивимося на цифру чотири. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Про що це? Це очі, дітки. Скільки віконець? Два. Показуємо мамі два пальчики і дивимося на цифру два. Ну а зараз пограємо у гру «Хто ж найуважніший у нас у класі?» Треба відповісти на питання. Розглянемо уважно кімнату і подумаємо, що у ній можна позначити цифрою один. Побачили? Одна книжка. А ще подивіться, одна дошка, один великий стіл, один ось гвинтокрил, один велосипед, один трактор, один глобус, одна ракета, одна шафка для іграшок, один паровозик. А що можна позначити цифрою два? Чого тут на малюночку два? Правильно, дітки, два вікна. А ще я ось бачу два автомобілі. А ось у цьому вікні дві ялинки. Наступне. А чого ж тут три? Три маленьких столики, ось вони. Три маленьких стільці. А ще я бачу три дерева в цьому вікні. На другій, погляньте, поличці три іграшки стоїть.
Молодці! Так, ну а зараз ми з вами познайомимося із правилами лічби. Ось ми бачимо, сіли на дроти між стовпами пташки. Завдання у нас буде порахувати пташок, але обов'язково треба дотримуватися правил. Перераховуємо всі предмети по порядку. Під час лічби предметів кожен називаємо лише один раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Останнє назване число, в нас воно було вісім. Під час лічби дає відповідь на питання, скільки предметів у групі, тобто скільки ж зараз пташок бачимо ми на дротах? Правильно, вісім, бо це було останнє назване число. Отже, які ж у нас правила лічби? Предмети можна лічити, починаючи з будь-якого. Рахуючи, не можна пропускати жодного предмета. Також не можна називати двічі один і той же предмет. А зараз попрацюємо з підручником. Можете дивитися у підручники на сторінку сім, а можете на цей красивий малюночок. І перше питання – скільки ви бачите на малюночку метеликів? Я бачу два. Один, два. А скільки тварин всього? Давайте рахувати. Наголошу, нагадаю, може, хто не знає, що тварини поділяються на звірів, птахів, комах, риб. Отже, нам треба зараз перелічити усіх тварин. Давайте почнемо. Починаємо з метеликів. Де вони? Вони вгорі. Оцей жовтий метелик, він ліворуч від пальм, а фіолетовий праворуч від пальм. Далі, де знаходиться папуга? Папуга на пальмі, а носоріг, а носоріг під пальмою.
Далі жирафа знаходиться посередині. Забула, як цього звірка звати? Опосум. А може, це єнот? Або єнот, або опосум. Ну, давайте називати його єнотом. Отже, єнот знаходиться на спині у жирафа, а метелик по відношенню до жирафа літає над ним. Далі. Мавпочка на ліані. А удав звисає над ліаною. А тигр де? Тигр під пальмою. Ну, тепер давайте рахувати. Розібралися, де хто. Один. Не пропускаємо і не повертаємося назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я бачу аж дев'ять. Тепер давайте, дивлячись на жирафа, скажемо, де по відношенню до нього знаходиться носоріг. Він від нього ліворуч. А тигр теж, ой, правильно, ліворуч, а тигр праворуч. А мавпочка праворуч теж. А папуга ліворуч. Наступний малюночок. Погляньте, скільки тварин ви бачите у цирковій піраміді. Подивіться, два слони, третій у нас тигр і четвертий папуга. Отже, їх всього чотири. Хто зверху? Зверху папуга. А хто знизу? Знизу слони. Якого кольору гвинтокрили летять у напрямку, що його вказує стрілка? Подивіться, ось у нас стрілочка. Де у них перед, де зад? Хвіст ззаду, правильно? У гвинтокрилів. Тому дивимося, якщо хвости ззаду, значить оці гвинтокрили летять, куди вказує стрілочка, тобто зліва направо, праворуч або вправо, можна сказати, якого кольору гвинтокрили летять вправо? Зелений гвинтокрил, блакитний та червоний.
Ну, а зараз давайте перелічимо цих ведмедиків. Скільки їх на малюночку зображено? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми зупинилися, коли казали сім. Отже, на малюночку зображено сім ведмедиків. Наступне завдання. Полічимо листочки, починаючи з зеленого. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки всього? Сім. А тепер полічимо листочки, починаючи з червоного. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки вийшло? Сім. Однакова відповідь чи відповіді різні? Однакова. Сім у нас вийшло, коли ми рахували від зеленого до червоного, і сім, коли від червоного до зеленого теж. Наступне. Подивіться уважно на малюнок та скажіть мені, скільки м'ячів на малюночку? Один, два, три, чотири. М'ячів на малюнку чотири. А скільки гравців, футболістів на малюнку? Один, два, три, чотири, п'ять. А гравців п'ять. Чого ж тут більше? Гравців чи м'ячів? Правильно, гравців більше. Ну а зараз дуже цікаве завдання. Треба кожну тварину з'єднати з дитинчам. Ну і принагідно повторимо, як вони називаються. Першим ми бачимо коня. Шукаємо його дитинча. Це лоша.
Далі у корови телятко, у кози козеня, у свині порося, а у вівці ягня. Ось які пари у нас вийшли. Більших за розміром матусь та менших за розміром їхніх дитинчат. Зараз утворимо пари, з'єднаємо фігури, які мають однаковий колір. З'єднуємо блакитні прямокутник та шестикутник. Далі з'єднуємо жовті фігури, потім фіолетові і останніми будуть зелені фігури. Наступне завдання. Тепер нам треба з'єднати фігури, які мають однакову форму. Поєднуємо, діти, погляньте, два трикутники, вони мають, кожен з них по три кути. Тепер поєднуємо два овали, тепер два п'ятикутники і останніми два прямокутники. Ну а далі готуємося до роботи з зошитом, повторюємо правила, як треба сидіти. Для чого, дітки? Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися діткам, а також акуратно писати та менше втомлюватися. Швиденько повторимо правила. Треба при письмі тримати спину рівно, лікті покласти на стіл, ноги на підлогу поставити, вільною рукою підтримуємо зошит. Ну і, звичайно ж, треба правильно тримати ручку або олівець. Відкриваємо сторіночку п'ять, повторюємо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівець ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. І ось наше перше завдання. Намалюй праворуч від гриба. Праворуч, ось праворуч, де у вас права рука, травичку. А ліворуч від нього треба намалювати маленький грибочок.
Далі закінчи малюночок за підказками. Над грибочком намалюємо, хто це у нас такий? Хай буде бджілка. Під грибочком намалюємо під грибочком мураху. На грибочку зверху сидітиме в нас равлик. Угорі пролітатиме ось такий жучок сонечко, а внизу під грибочком хто це у нас з вось... з восьм... як же сказати, вісьмома, о, правильно. А внизу з вісьмома лапками буде у нас павучок. Поставте відео на паузу. Матусі, допоможіть, будь ласка, діткам домалювати оцих комашок та павучка поруч із грибочком. Наступне завдання. Полічи, скільки тістечок на полиці зверху, а скільки знизу. Давайте рахувати разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Запам'ятайте, дев'ять. А тепер внизу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Значить, вгорі була, було у нас дев'ять, а внизу сім. Де їх менше? Внизу. Намалюй на цих тістечках по одній вишні. Так, ну а далі, якщо у вас ручки стомилися, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба нам відпочивати, щоб красиво написати. І ще хотіла вас познайомити з таким віршиком. Дві долоньки зустрічались і з малятами навчались. Скільки пальців маєш? П'ять. Ми вчимося рахувати. Перший товстий та лінивий, другий вказівний красивий, третій файний парубок, а четвертий козачок, п'ятий малючок кирпатий. От такі у нас хлоп'ята.
Ми переходимо до останнього на сьогодні завдання. Треба написати за зразком, дописати цей рядочок. Погляньте, нам треба намалювати, не відриваючи олівець від сторіночки зошита, від клітиночок від цих, намалювати трикутничок. Звідки починаємо? Подивіться, з нижньої, з нижнього куточку ведемо через центр у верхній куточок, потім вниз і вправо. Наступну клітинку залишаємо вільною. Наступний трикутничок починаємо писати зверху. Від верхнього куточку проводимо по клітиночці, не виходячи за її межі, вниз, потім проводимо праворуч, а потім з нижнього куточку правого у верхній куточок лівий. За зразочком продовжіть, будь ласка, рядок до кінця. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.